Я люблю місто тому, що тут народились мої батьки, я, мої діти і мої внуки.
За що я люблю місто Рівне? Я тут народився, виріс. Практично на моїх очах сформувалось саме місто. Із провінційного невеличкого містечка, яке було на сімдесяті роки, перетворилося в чудову, в чудову перлину європейського рівня. Вражає чистота, вражає та доброта самого міста, яке формується нашими мешканцями, нашими рівнянами. Я вас всіх дуже люблю. Ви прекрасні люди. І дай Боже нашому місту миру, процвітання і щасливого майбутнього.
Я люблю своє місто за те, що воно дуже чудове, дуже привітне і тут дуже хороші люди.
Я люблю за своє місто, яке називається Рівне, за те, що у нашому місті є дуже зелений та великий парк, те, що у мене знаходиться дуже моя найкраща школа та живуть мої батьки.